Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні я пропоную вам зробити поробку торт у техніці орігамі. Для цього нам знадобиться папір для орігамі, лінійка, ножиці, клей, олівець. Починаємо. Беремо один аркуш паперу для орігамі та складаємо трикутником в один та інший бік. Розкриваємо та складаємо навпіл. Ось так. Розкриваємо і до цієї середини складаємо обидві сторони. Це буде базова форма двері. Розкрили, те саме робимо інший бік. Навпіл склали, розкрили до середини дві протилежні сторони зігнули. Ось так. Далі слідкуйте за моїми рухами. Опускаємо ось так. Перевертаємо і робимо те саме. Далі опускаємо донизу. Ось цей квадрат маленький. Ще один. І так робимо усі 4 квадрати. А далі до цієї лінії обидві сторони загинаємо ось так. І робимо все 4 квадрати. Так, загинаємо всі сторони квадрата. А потім загинаємо ось цей маленький трикутник. Так, загнули, потім розкрили, опустили донизу. Виходить ромб. Таких треба зробити 4 ромби.
Готово. Потім перевертаємо, загинаємо ось ці кути. А потім робимо ось так, погляньте. Вставляємо ці кишені так і випрямляємо. О, ще раз показую. Вставляємо сюди. І розкриваємо, натягуємо как бы. Придавливаем і розтягуємо. Ось так виходить. Ще два рази треба зробити. Ось так виглядає один модуль. Таких треба зробити 4 модулі. Ось 4 модулі я зробила. Потім будемо їх з'єднувати між собою. Ось так. Можна підклеїти. Ось так буде виглядати частина нашого торта.